Тренування номер сім. Останнє тренування в цьому потоці марафону, яке ми розбираємо. Як би це не сумно було, воно останнє в цьому потоці, але не останнє зовсім. Тож я вас чекаю на новий потік марафону, в якому будуть нові тренування, нові класні вправи. Прокачаємо на сто відсотків себе, тож продовжуйте удосконалювати себе, ставати кращою версією себе. І я буду дуже рада, якщо ви приєднаєтесь до наступного потоку марафону і продовжите свій шлях саме зі мною. А сьогодні ми розбираємо з вами останнє тренування на низ з основним акцентом на сідниці. Присід вузько на стілець і стрибок. Для виконання даної вправи нам знадобиться стілець, але я раджу його сперти на стіну, щоб ви були впевнені, що він стоїть нерухомо, він не впаде назад і ви не травмуєтесь. Тож, фіксуємо стілець, спираючи його на стіну, зафіксували. Після чого стаємо впритул до стільця і виконуємо невеликий крок вперед, розташовуючи стопи на ширині плечей. Носочки дивляться впрямо, колінця дивляться в бік носочків прямо. Призгинаємо коліна, відводимо таз назад, корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, нахил корпусу злегка вперед, спина рівна, голова продовження хребта. Руки фіксуємо в замочці на рівні грудей і з цієї позиції почнемо виконання вправи. Для початку нам необхідно виконати присід. Для цього ми відводимо сильніше таз назад, нахил корпусу йде вперед. Ми розтягуємо м'язи сідниць. І після цього, вже згинаючи ніжки повільно в колінних суглобах, ми сідаємо на стілець. Сіли з фіксацією, нахил корпусу лишився сильний вперед. Після чого тиснемо п'ятами в підлогу, штовхаємо таз вперед, виконуючи підйом. Виконавши підйом, виконуємо невеликий стрибок на місці. Знову. Відведення тазу назад, нахил корпусу йде вперед. Повільно згинаючи ніжки в колінних суглобах, сідаємо на стілець. Розтягнуті сідниці, нахил сильний. Тиснемо п'ятами в підлогу, штовхаємо таз вперед, виконуємо підйом. І стрибок на місці. Знову. Відвели таз назад, нахил корпусу пішов вперед. Зігнули ніжки в колінах, сіли на стілець. Нахил сильний лишився. П'ятами тиснемо в підлогу, штовхаємо таз вперед, зібрали сіднички і стрибок. Тепер орієнтую на тему. Раз, поштовх, стрибок. Раз, поштовх, стрибок. Сіли, поштовх тазу, стрибок. Сіли, поштовх тазу, стрибок. Сіли, поштовх тазу, стрибок. Чому акцентую на цьому? Ми сіли, розтягнулись нахил корпусу, п'ятому тиснемо в підлогу поштовх тазу, ми виконали дію. Спочатку встати з присіду. І потім тільки переходимо до другої дії, це стрибок. Тобто ось так, сівши, вистрибувати не потрібно. У нас мають бути завершені дії. Сіли, Встали, стрибок. Таких виконуємо п'ятнадцять повторень за один підхід, а взагалі буде чотири підходи. Сет. Випад зі скручуванням, з дотиком саме ліктя протилежного коліна. Протилежне коліно саме опорної ноги має бути. Плюс відведення з підтягуванням коліна до себе. Сет означає, що ми виконуємо дві вправи без відпочинку. Тобто спочатку по п'ятнадцять випадів на кожну ногу, потім одразу по п'ятнадцять відведень на кожну ніжку з підтягуванням колінця. І тільки після цього відпочиваємо зазначений час. Це буде один підхід, а взагалі буде чотири підходи. Для виконання другої вправи сету нам знадобиться резиночка, тож я її фіксую одразу неподалік, щоб я не витрачала час на пошуки. І ви зробіть, будь ласка, так само. Почнемо з розбору першої вправи сету. Це випад зі скручуванням і дотиком ліктя протилежного коліна. Тож, фіксуємо стопи для початку на ширині плечей. Коліна призгинаємо, таз відводимо назад. Нахил корпусу йде трохи вперед. Корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, спина рівна, голова продовження хребта. Руки фіксуємо в потиличній зоні, в замочку. Лікті розводимо вбік. Тобто ось така фіксація, що є дуже важливим при виконанні цієї вправи. І з цієї позиції виконуємо вибір, яку ніжку ми будемо фіксувати опорною. Я фіксую право, означає, що лівою я одразу виконую крок назад, достатньо широкий. Носочок лівої ноги злегка розгортаю вбік, а колінце дивиться в бік носочку. Корпус концентрований по передній опорній нозі. І з цієї позиції я почну виконання випаду зі скручуванням. Саме першою дією відведення тазу назад і нахил корпусу вперед. Розтягнули м'яз сідниць. Повільно згинаємо ніжки в колінних суглобах, сідаючи в випад. В цей момент, коли ми сідаємо, ми починаємо тягнутися ліктем протилежного коліна. Ось так. Опускаємось до позиції, коли коліно буде паралельно стегну. Ось ця буде лінія чітка. Колінце не буде заходити вперед за, за носочок передньої опорної ноги, що є дуже важливим. Ми торкнулися, виконали розведення, тиснемо п'ятою передньої опорної ноги в підлогу, штовхаємо таз вперед і виконуємо таку розкруточку. Якщо вам важко торкнутися, торкнутися ліктем коліна, не тягніться прям торкнутися, просто виконайте цю дію скручування. Знову. Руки зафіксовані, таз відводиться назад, нахил корпусу йде вперед, повільно згинаючи ніжки, опускаємось в випад. До паралелі коліна стегна, ліктем намагаємось торкнутися, якщо не виходить, просто скручуємось, тиснемо п'ятою передньої опорної ноги в підлогу, штовхаємо таз вперед, розкрутились. Знову. Відведення тазу назад, нахил корпусу вперед, повільно згинаємо ніжки в колінних суглобах, опускаємось, скручуємо свій корпус, намагаємось просто тягнутися ліктем до колінця, опустились, коліно передньої опорної ноги не заходить за носочок, є чітка лінія, тиснемо п'ятою в підлогу передньої опорної ноги, розкрутились.
Раз. Розкрутились. Два. Розкрутились. Виконуємо по п'ятнадцять повторень на кожну ніжку. Різко не робимо, як бачите, мене хитнуло. Якщо прям важко, я рекомендую тоді притримувати себе хоча б трошечки однією ручкою. Тобто сперлися, до прикладу, ось так. Зафіксувалися, у вас ніжка нерухома, вам буде так простіше, виконали поштовх тазу. Якщо у вас буде опора біля ніжки, або для координації, щоб ви розуміли, що ви можете завжди спертися. По п'ятнадцять-дванадцять повторень на кожну ніжку, бажано п'ятнадцять, якщо не виходить і важко, по дванадцять. І виконавши цю дію, переходимо до другої вправи сету. Для другої вправи сету відведення з підтягуванням колінця до корпусу. Фіксуємо резинку в щиколоточній зоні. Зафіксували. Нам необхідно буде спертися на стіну, щоб тримати координацію. Тож обираємо стінку, на яку будемо спиратися, <laughs> яка вам буде зручніше. Підходимо впритул до стіни і виконуємо достатньо такий сильний крок назад від стіни. Виконали крок назад від стіни, стопи зафіксували на ширині плечей, колінця призігнули, таз відводимо назад, корпус тримаємо, нахил корпусу злегка вперед, спина рівна, голова продовження хребта. Долонями сперлись на стіну. Із цієї позиції обираємо передню ніжку, на яку будемо виконувати вправу, яка е, буде стояти і яка буде виконуючою. Я обираю виконуючу праву ногу, тож відриваю праву ногу від підлоги, натягую носочок правої ноги трохи на себе. З цієї позиції мені для початку необхідно виконати відведення. Підводжу трішечки ніжку вперед і штовхаю п'яту назад, стискаючи сідницю. При цьому поперек не прогинаю, він нерухомий. Амплітуда невелика. Стисла сідницю, після чого повільно підводжу і згинаю дану ніжку в колінному суглобі, підтягуючи колінце до корпусу. Знову відведення стисла, підводжу до себе, згинаючи в колінному суглобі, підіймаю ближче до корпусу. Навантажую м'язи кору, передньої частини стегна трішечки, щоб ніжки були сухі, пружні, гарні. Тож виконуємо так. П'ятою ж поштовх відведення, стисли сідницю, поперек не працює, корпус тримаємо. Підводимо до себе, згинаємо ніжку в колінному суглобі, трішечки підтягуємо до корпусу. Раз, два. Тим самим ми, по-перше, збільшуємо амплітуду виконання відведення, тому що її відведення робимо вже з верхньої точки. По-друге, як я вам вже сказала, пропрацьовуємо всебічно ніжки і м'язи кору. Підтягнули, поштовх, підтягнули, Поштовх. Підіймаємо невисоко, працюємо тільки з сідницею, затискаємо її на одну секундочку в позиції відведення, так і виконуємо сет. Сет. Тяга по одній нозі пружинкою, друга нога з опорою на стіну. Плюс нахили від стіни, саме фіксуючи сідницю на стіні. Сет означає, що ми виконуємо дві вправи без відпочинку. Тобто по п'ятнадцять повторень на кожну ніжку тягу пружинкою. Пружинка – це ми будемо виконувати одну пружинку, вона складається з двох повторень, але рахуємо його як за одне. Тож по п'ятнадцять повторень на кожну ніжку тяга пружинкою, потім одразу без відпочинку п'ятнадцять нахилів. Тільки після цього відпочиваємо зазначений час, це рахується одним підходом, взагалі буде чотири підходи. Для виконання вправ нашого сету нам знадобиться один обтяжувач. Фіксуємо руки на обтяжувачі звичайним хватом вузько і фіксуємо руки перед собою. Після чого нам необхідно для першої вправи сету обрати стіну, на яку ми будемо спиратися другою ніжкою. Тож, стаємо впритул до стіни, виконуємо невеликий крок від стіни. Невеликий. Обираємо передню опорну ногу, на яку виконуємо нашу тягу пружинкою. Я обираю ліву ногу. Тож праву ніжку я згинаю в колінному суглобі і фіксую повністю стопу на стіні. Повністю зафіксувала. Корпус тримаю по передній опорній нозі, тобто рівно, не скручую за задньою. Корпус тримаю, поперек не прогинаю, спина рівна, голова продовження хребта. Руки з обтяженням тримаю біля передньої частини стегна, опорної передньої ноги. З цієї позиції почну виконання тяги пружинкою. А саме, відводжу таз назад, ніби тягну сідницями до стіни. Нахил корпусу йде вперед, колінце опорної ноги призгинаю і починаю вести обтяжувачем по передній частині стегна ноги, заводячи обтяжувач за коліно. Завела і з цієї позиції починаю виконання пружинки, а саме тисну п'ятою в підлогу, штовхаю таз вперед, припідіймаюсь вище колінця, опустилась за колінце і знову вище колінце, за колінце. Припідіймаюсь саме поштовхом тазу. Зробила дві пружинки, тисну п'ятою передньої опорної ноги в підлогу, штовхаю таз вперед, виконуючи підйом. Не за рахунок випрямляння корпусу спини, не, не за рахунок вигину попереку, а за рахунок поштовху тазу вперед. Знову відведення тазу назад, нахил корпусу йде вперед, веду обтяжувачем по передній частині стегна, завели за коліно. Дві пружинки, п'ятою тиснемо, підштовхуємо таз вперед, припіднялись за колінце, опустились. Припіднялись за колінце, опустились. Все, це дві пружинки. Тиснемо п'ятою передньої опорної ноги в підлогу, штовхаємо таз вперед, повний підйом. Знову. Відведення, нахил, ведемо, за коліно опустились, дві пружинки. Над колінцем, за колінце, над колінцем, за колінце. І повний підйом. П'ятою тиснемо, поштовх тазу вперед.
Опустились пружинки над колінцем, за колінцем, над колінцем, за колінцем, п'ятою тиснемо поштовх тазу вперед. Ці пружинки виконуємо за рахунок поштовху тазу, тобто над колінцем, за колінцем, такими розтягненням, скороченням, розтягненням, скороченням, коротенькими. Намагаємось на цьому концентруватися. Якщо не буде концентрації, не відчуємо те, що нам потрібно відчути. Виконали по п'ятнадцять повторень на кожну ніжку таку тягу з пружинками, після чого переходимо до виконання наших нахилів. Для цього нам також потрібна буде стіна, також потрібен обтяжувач. Але руки фіксуємо на бокових частинах обтяжувач, підіймаємо вгору над головою і фіксуємо на шиї. Лікті розведені вбік. Підходимо впритул до стіни. Фіксуємо сідниці на стіні, а стопами виконуємо невеликий крок вперед. Тобто сідниці зафіксовані, стопи виконали невеликий крок вперед, лишились на ширині плечей, коліна ми призігнули, корпус тримаємо, нахил корпусу злегка вперед, поперек не прогинаємо, спина рівна, голова продовження хребта. Із цієї позиції почнемо виконання нахилів, а саме, призгинаючи ніжки в колінних суглобах, виконуємо нахил корпусу вперед. Нахиляємось до позиції, коли стегнова кістка торкнеться передньої частини стегна. Нахилились, зафіксувались, тиснемо п'ятами в підлогу, штовхаємо таз вперед, виконуємо підйом корпусу до стіни. Стегна, як ви бачите, я піддаю вперед, у мене немає вигину хребта. Я піддаю стегна вперед, у мене зафіксовані сідниці і корпус тримаю я. М'язи кору напружую, це важливо. Спина рівна, хребет рівний, знову. Нахил корпусу, коліна призгинаю трохи, повільно опускаюсь, розтягуючи сідниці, розкриваю, стегнові кістки торкнулись передніх частин стегна, зафіксувалась, тисну п'ятами в підлогу, поштовх тазу. Тобто за рахунок того, що я збираю сіднички, я виконую підйом. Знову. Повільно нахилились, розтягнули, п'ятами тиснемо. Ви бачите, як у мене тремтять сідниці. Тільки за рахунок того, що я збираю їх разом, я виконую підйом. Знову. Нахил розтягнула, розтягнула і збираю їх разом, виконую підйом. Так і працюємо в даному сеті. Стоячи в планці, підйом рівної ноги з резинкою. Для виконання даної вправи фіксуємо резинку в щиколоточній зоні. Також нам необхідно підготувати підлогу, підстелити щось, щоб вам було зручно стати в планку на підлозі. Зафіксували наші резиночки в щиколоточній зоні і фіксуємось в позицію планки. Для початку стаємо на На карячки зафіксувалися, коліна на ширині плечей, долоні на ширині плечей паралельно плечам, корпус тримаємо, стегна піддаємо трохи вперед, спина рівна, голова продовження хребта. Після цього випрямляємо ноги в колінних суглобах і стаємо в позицію планки. Зафіксувались. І в цій позиції відриваємо одну стопу від підлоги і виконуємо підйом, стискаючи сідницю, не прогинаючи поперек. Потім змінюємо і виконуємо цю саму дію другою стопою. Знову. Раз. Два. Саме штовхаючи п'яту назад. Стисли, опустили. Стисли, опустили. Стисли, опустили. Поперек не прогинаємо, підйоми невеликі, тільки до стиснення. Корпус в момент виконання завжди тримаємо, ніжки чергуємо, виконуємо цю вправу впродовж однієї хвилини, взагалі буде чотири підходи.